Днями світ облетіла шокуюча новина. 23-річну блогера і підприємницю Валерію Маркес було вбито під час прямого ефіру. Трагедія сталася у її власному салоні краси у мексиканському штаті Халіско. Дівчина спілкувалася з підписниками на стримі в Тіктоці, коли незнайомий чоловік увійшов до приміщення і поставив їй запитання, яке стало останнім у її житті. «Валерія?» Вона кивнула «так», і за секунду пролунали постріли. Ролик миттєво розлетівся соціальними мережами. На кадрах видно, як Валерія веде трансляцію, потім відволікається на людину за кадром, підтверджує, що її звуть Валерія, і отримує кілька вогнепальних поранень. Шоковані глядачі стали свідками, як дівчина хапається за живіт, а її рожевим топом починає стікати кров. Поліція та медики прибули практично одразу, але врятувати дівчину не вдалося. Вона померла на місці. Розслідування ведеться за статтею про вбивство жінки на ґрунті гендерної ненависті. У Мексиці це класифікується як фемініцид. Ім'я підозрюваного доки не розкривається, відомо лише, що після пострілів він зник. Маркес вела активне життя в мережі та офлайн. Вона володіла власним б'юті-салоном і часто ділилася мотиваційними публікаціями, порадами по догляду за собою та історіями з життя. Вона була однією з тих дівчат, чиї пости та сторіс надихали інших людей. Трагедія справила ефект бомби, що вибухнула. Під останніми постами Валерії сотні коментарів. Люди не вірять у те, що трапилось, не можуть змиритися і висловлюють співчуття сім'ї дівчини. Місцеві ЗМІ та користувачі соцмереж висувають свої версії. Одна з них – вбивство могло бути скоєно на ґрунті ненависті. Цілком можливо, що нападник був одним із хейтерів Валерії, адже публічні жінки часто стикаються з агресією та погрозами, особливо в Мексиці. Але не всі вірять у випадкову розправу. Деякі користувачі вважають, що у вбивстві може бути замішаний хтось із близького кола загиблої. Люди пишуть, що її поведінка видалась дивною, і вимагають, щоб поліція ретельно допитала всіх можливих свідків і не виключала жодної версії. Глава муніципалітету Гвадалахари Хуан Хосе Франхі виступив з заявою. Він підтвердив, що раніше від Валерії не надходило ані скарг, ані повідомлень про погрози. Особливо в Мексиці, де, за даними ООН, щодня вбивають близько 10 жінок та дівчат. І часто це справа рук не незнайомців, а їх власних партнерів, колишніх чоловіків або членів сім'ї. Фемініцид залишається системною проблемою в Мексиці, і кожне гучне вбивство – це не просто трагедія, а сигнал. Суспільство потребує змін, вимагає захисту жінок, рівних прав та реальної безпеки. Валерія Маркес тепер новий символ того, що система повинна змінюватися.